А що у нас щось багато що змінилось після того, що говорив президент, що нема можливості сьогодні, щоб наші громадяни голосували, нема можливості, щоб наші військові голосували. А що у нас що змінилось, закінчилась війна. Люди, ну, я, наприклад, не можу зрозуміти. Я вважаю, що тема безпеки, як наші громадяни будуть голосувати. В першу чергу, як наші військові будуть голосувати. Ну, мені, послухай, люди, які теоретично віддають своє життя, і сьогодні вони там, я вважаю, що потрібно в першу чергу їх забезпечити, щоб вони далі захищали нашу країну, їх забезпечити, щоб було можливості, щоб вони проголосували. Ну, це для мене важливо. Також люди, які зараз за кордоном, там біля майже 11 мільйонів наших громадян, у мене питання, в яким чином вони будуть голосувати.
Плюс-мінус, да.
Потім у мене ще питання. Друзі, я щось не побачив, коли я читав бюджет на 25 рік, я не бачив там гроші. А якщо хтось думає, ну, звісно, немає.
Там немає грошей на вибори, це правда. Ну, поки що.
А якщо хтось думає, що це якісь там невеликі гроші, то це також помилка.